Сьогодні ми приїхали у Васильків, у дитячий центр, який займається допомогою діткам, яких є вади або, не можна казати, інвалідність з обмеженими можливостями. Ось тут, як бачимо, ми таким сім'ям роздаємо пакети. Один – це продуктовий набір повністю на сім'ю, інший – це пакет з гігієною, тому що це має бути в кожній країні. Я дуже вдячна благодійному фонду за таку ініціативу.
Цей центр опікується дітками, які мають вади розвитку, вади опорного рухового апарату, психічні та відхилення, так скажемо, розвитку. І ми хочемо допомагати цим діткам, тому що вони, окрім того, що потребують підтримки матеріальної, також вони потребують і уваги.
Уваги
Тому, окрім того, що ми видаємо в центрі допомогу, ми зараз поїдемо до діток, які є лежачими, які не можуть сюди прийти, але також дуже потребують уваги і хочуть, щоб їм приділили час.
прийти сюди. Кожного разу, коли ми їдемо, ми відкриваємо банки, і якщо ви хочете долучитися до нашої такої благодійної місії, допомогти цим дітькам, слідкуйте за нашими сторінками, за сторінкою фонду Day by Day і скидайте свої кошти, а ми обов'язково доставимо їх туди, де вони дуже необхідні. А зараз покажу вам, які ж продуктові набори ми зібрали. Тобто є сосиски з ковбаскою, сирочок, чай, фрукти, яблучка, багато яблучок, солоденькі вафельки, обов'язково шоколад чорний, макарони, спагетті точніше, а крупа ячмінна, рис, ось такі макарошки. Це також печиво і ще одне печиво. Тобто можна і поснідати, і потім смачненько поїсти чайок. <laughs> Тоді смачненько можна випити чай із солоденьким. І обов'язково це гігієна, яка потрібна в кожній сім'ї. Мочалочки, салфеточки, різні і вологі, і сухі, їх багато. Зубні щітки, бальзами і шампуні для волосся, кондиціонери, також гелі для душа. Зубна щітка ще одна, тому що це все на родину. Обов'язково мило. Звичайно ж, як чистити зуби без пасти, і ще одне додаткове мило. Пакет, але він важкенький. Да, будь ласка. Да, гарного дня. До побачення. Окрім продуктових наборів і наборів звичайної гігієни, такі сім'ї потребують спеціальних памперсів. Вони і для дорослих, і для великих дітей. Бачите, вони дуже різні, але вони всі необхідні для діточок, тому що мінімум 5 таких ось памперсів Використовується щодня. А з урахуванням того, скільки вони коштують, ви можете просто самостійно порахувати, скільки коштів на це витрачає кожна родина. І тих грошей, які вони отримують, їх банально не вистачає.
Щоб ви зрозуміли, що діти з інвалідністю, які потребують памперси, постійно підгузки, приблизно 5 штук на день, і це потрібно на все життя. Коштує зараз мінімум 15 гривень самий дешевий підгузок. І тому пенсії, які отримують діти, майже повністю уходять на закупівлю підгузок. Тому отримання отакої допомоги дуже важливо для цих сімей.
Ми закінчили свою роботу в центрі «Асоль». Всі, хто міг сюди прийти, отримали допомогу. І зараз ми вирушаємо до діток, які є лежачими, які не можуть сюди приїхати. Ми для цих діток завжди стараємось приготувати щось особливе. Цього разу ми взяли для них іграшки, ще додатково соки. І також через те, що дітки постійно лежать, їм потрібно багато постільної білизни. Тому ось такі комплекти ми для них також приготували.
Привіт!
Привіт.
Привіт! Кажіть мені,
Да, давайте.
як вам удобно.
Тобі іграшку принесли. Да? Це ведмедик.
Дитині такій більшості того, що ну, кажуть так, якщо ми, от я пропонувала наших діток в сім'ї взяла, щоб захворювання бояться.
А чому за кордон не пускають?
Пропонувала через місцеву владу, щоб, ну, возять дітей там в Татарбунари, на море, групою з мамами одвезли.
Ви знаєте, я не очікувала, що буде так важко. І якщо я думала, що я сильна людина, то виявляється, що ні. Але в нас є мета допомагати таким людям, дітям. І не дивлячись ні на що, я буду продовжувати з командою Day by Day це робити. А ті, хто засуджує, тому що є і такі люди, просто хочеться сказати, знаєте, що йдіть лісом, напрямок можемо показати.
Дитину, і коляску привеземо. Да, вліво беремо. І ви хоча б
Наташа, і постіль виберіть, тобто.
Банани. Постіль, а банани в чорному ж пакеті в бусі.
Добрий день.
Доброго дня.
Привіт.
Да, привіт. Ми до тебе в гості прийшли. Привіт.
О, бачиш, я ж казала.
Дивись, який медведик. Як звати?
Маріна.
Марина, привіт. І мене звати Марина.
О, бачиш?
Ми з тобою тьоски.
Да?
Скільки рочків?
20.
Тобто це втручання лікарів, ось до цього вони ж...
Це лікарі наркоз передали. Лікарі головачі. Операцію зробили, більше ставить. Ну, ми дотягнули до 18 дитина була. І вона просто кричала криком 3 дні, батьки не знали, що з нею. А в неї, оказується, защемився нерв внутрішній. Я хотіла, звісно, я переживала, щоб вона хоч би росла, розвивалася.
Диньки не можна таке показувати.
Куда поїхав?
Ти глянь, яка мордака.
Вони зимою стають темніші, літом стають світліші.
Все?
З усіх сторін, з будинків, з верхніх поверхів, з квартир стріляли по військовим. І
Зараз Катя.
Тихо. Ні, давай, давай, давай. Це теж тобі, на. Це теж все тобі. Да.
А іграшку, да? Дивись, який ведмедик. Хочеш, тобі дам ведмедика в руки, можна? Дивись, який він гарний. Це твоя нова іграшка буде, друг твій.
Трошки воно не зразу пізніше пішов процес, ми побачили, а потім поставили її на ноги знову, тоді знов зробили.
Мене всі, хто просить, кажу, ні-ні-ні, я нікому не віддаю, я...
Кіло, ой, 8 кілограм последний раз було.
Так я тебе не втримаю, котик. Ти котик?
Да.
Ти точно котик?
1,5 року.
Ось і закінчилась наша чергова місія Васильків. Ми роздали близько 50 продуктових наборів для родин, які виховують діток з обмеженими можливостями. Дуже важкі ці поїздки, дуже важко психологічно бачити цих діток, чути їх історії, але повертаємося щасливі, що ми зробили таку гарну справу і з нетерпінням будемо чекати наступної наші поїздки.
Звичайно, найважче відвідувати саме діток, які не ходять, які приковані до ліжка, чути ці історії, коли дитина народжується здоровою, а через рік-півтора щось трапляється в лікарні, не те щеплення, не так зробили якусь там маленьку операцію, і виходить, що людині, дитині повністю зламали все життя. Ось. Але як би то не було, я повторюся, що такі справи необхідно робити, і це відео ми знімаємо спеціально для того, щоб показати приклад вам. Ви можете долучатися до наших місій, можете організовувати свої. Головне, щоб ми робили свою справу і була головна мета – допомога. Допомога цим дітям і цим сім'ям, які дуже її потребують.